Безкоштовний туторіал на в'язаний бант. Беремо будь-яку пряжу потрібного кольору, набираємо 3 петлі і пров'язуємо перший установочний ряд виворотними петлями. В'яжемо перший ліцьовий ряд. Знімаємо першу петлю, з протяжки робимо додавання з нахилом праворуч, одна ліцьова, додавання з протяжки ліворуч, наприкінці кромочна. Перегортаємо наше в'язання, знімаємо кромочну петлю і пров'язуємо всі решту виворотними. Третій ряд пров'язуємо ліцьовими петлями без додавань, четвертий виворотними. В'яжемо п'ятий ряд. Першу кромочну знімаємо, далі ліцьова, прибавка з нахилом праворуч з протяжки, ліцьова, прибавка з нахилом ліворуч з протяжки, ліцьова і кромочна. Далі в'яжемо, повторюючи виворотні та ліцьові ряди, роблячи додавання в кожному другому ліцьовому рядку, тобто в першому, п'ятому, дев'ятому, 13-му і так далі. В'яжемо до тих пір, поки не матимемо на спицях 17 петель. Коли додавання будуть закінчені, в'яжемо без прибавок на загальну довжину 52 см. Робимо убавки. Першу кромочну знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом ліворуч. В'яжемо 11 петель ліцьовими. Наприкінці ряду 2 разом з нахилом праворуч і одна кромочна. Продовжуємо робити убавки таким чином в кожному другому ліцьовому рядку, як ми і робили додавання. Коли залишається 5 петель, пров'язуємо їх таким чином. Першу знімаємо, далі пров'язуємо 3 петлі разом, так, щоб центральна петля була зверху. І останню пров'язуємо кромочною. Пров'язуємо останній виворотний ряд і закриваємо петлі будь-яким зручним для вас способом. Обрізаємо, ховаємо і переходимо до наступної частини.